До інших подій в Івано-Франківську продовжують відзначати найкращі підприємства обласного центру. Цього року вперше за одинадцять років існування акції «Тріумф» у зв'язку з непростою суспільно-політичною та економічною ситуацією в державі міською владою було прийнято рішення не проводити урочистої церемонії вшанування переможців. Але все-таки кращі колективи отримують цю почесну відзнаку за високі показники діяльності та значні досягнення у дві тисячі тринадцятому році. В номінації «Мале підприємство виробничої сфери» перемогу отримала науково-виробнича фірма «Елітфіто».
Випуск олій найвищої якості та виробництво шроту, муки та натуральних дієтичних сумішей. Така спеціалізація підприємства, яке цьогоріч отримало найвищу відзнаку міста – «Тріумф». Трудовий колектив науково-виробничої фірми «Елітфіто» приймав почесну нагороду в приміщенні свого підприємства.
Щоденна робота зранку і до ночі. Стараємось, шукаємо партнерів, шукаємо поставщиків надійних і виходимо з ситуації. Відзнака міста для нас дуже вагома і заставляє ще більше старатись.
Великий досвід роботи підприємства, власна науково-виробнича база і професійні кадри. Вагомий внесок компанії у розвиток Івано-Франківська беззаперечний. Відтак нагорода справедлива, впевнений заступник міського голови Руслан Панасюк.
Була доволі така конкурентна боротьба, і зважаючи на ті показники, які підприємство «Елітфіто» показало у дві тисячі тринадцятому року, а це виробничі потужності, це рівень заробітної плати, це рівень ем, експортованої продукції, це кількість країн, які експортувало е, виробниче підприємство. Вагомою ознакою було це, що, в принципі, підприємство працює, має не тільки виробничу, а й наукову базу в своєму складі. Ну, я хочу тільки подякувати керівникові і колективу за ту роботу, яку вони роблять, адже вони і піднімають імідж міста і в нас, і своєю роботою так само роблять добру рекламу місту в Україні і в світі.
Нагородження лідерів економічного прогресу Івано-Франківська «Тріумф» – це стимул для підприємців. Відзнака для «Елітфіто» також неабияк додала натхнення для подальшої роботи колективу. До речі, цьогоріч номінація «Краще мале підприємство виробничої сфери» була запроваджена вперше.